Так, я минулого разу забув запис запустити. Добре. Йдемо далі. Друга частина — фотоелектронна спектроскопія. Було сказано, що при рентгенівській фотоелектронній ви збуджуєте в лабораторних установках, ви використовуєте рентгенівську трубку з анодом алюміній або магній. І енергії це 1,2 або 1,4 кілоелектронвольта. Ну і таким чином ви не можете збуджувати рівні більш глибші. А що робити, скажімо, що буде, якщо ви в методі рентгенівської фотоелектронної спектроскопії захочете подивитися, що у вас в валентній смузі? Тобто, якщо це метал, то, скажімо, від рівня Фермі і вглиб там десь до 30-40 електронвольт. Ну, як правило, ефективний переріз для такого жорсткого випромінювання електронів, які знаходяться в діапазоні від 0 до 30 електронвольт, він дуже малий, тому фактично інформативність буде мала. В зв'язку з цим замість рентгенівського випромінювання використовується ультрафіолетове випромінювання в вигляді береться ультрафіолетова лампа, і таким чином ми отримуємо метод ультрафіолетової фотоелектронної спектроскопії, яка фактично дає нам спектри валентних смуг. Чому? Тому що рентгенівські, перепрошую, ультрафіолетові лампи використовуються на практиці двох типів: до 25 або гелій 1, гелій 2. Десь, ну, скажімо, щоб не деталізувати, до 50 електрон-вольт. Ну і ось, скажімо, я для наочності навів вам верхній оцей спектр, це є ультрафіолетовий спектр валентної смуги мінералу кістки. Ось його хімічний склад: кальцій 10 ПО4 6 OH2. Може, комусь буде заодно і цікаво, що це воно таке. Так ось, ну це фактично не метал, але в нього все рівно є якась енергія, нульова енергія зв'язку, да? Ось 0. А в металах оцей 0 — це фактично є енергія зв'язку. Ну ось ультрафіолетовий спектр от нижній, вони чого штрихові і такі пунктирні, тому що ви ще не знаєте, а в мене ще буде одна лекція, це спектри X-ray emission, тобто рентгенівська емісійна спектроскопія. Тобто фактично це, скажімо, кальцій, це валентний електронний кальцій відображений. Ось, кальцій L-альфа – це перехід 3D на 2P, це D стани кальцію, кисень 2P і так далі. Ось за рахунок того, що ви маєте енергію зв'язку внутрішніх рівнів, вам вдасться, я зараз не буду пояснювати, це окрема процедура, яка займає дуже багато часу, але ви, використовуючи енергію зв'язку внутрішніх рівнів і ось ці переходи в елементах, ви можете сумістити оце все в одну картину, яка вам вибудує структуру вашої валентної смуги. Тобто ви бачите, де локалізоване ваше стани кальцію, да, де стани, скажімо, кальцію, вони фактично формують основний пік, да, видно, кисень формує також десь близько і так далі. То фактично метод ультрафіолетової спектроскопії дає змогу подивитись, як облаштована ваша валентна смуга. І з доповненням спектр рентгенівської емісії побудувати ось таку структуру будови валентної смуги довільних кристалів. Обладнання. Ну, ось що з обладнання. Ось тут перераховані фірми, які виготовляли лабораторні спектрометри. Ось це знову я навожу приклад того, що є в Україні з 2004 року. У нас є рентгенівський фотоелектронний спектрометр. Ви його можете приїхати на Вернадського 36 і подивитися. Ось ця частина РФС. Ось тут, ось це, якщо видно мишку, то це пушка, іонна пушка, ось це аналізатор. Рентгенівську трубку не видно, у нас ззаді, чуть-чуть ось там видно, це рентгенівська трубка, а сам зразок подається через оцей шлюз туди, і є можливість і навіть повертати, передавати його десь далі. Це загальна конструкція взагалі. Ось, ну, ще є ось такий приклад спектрометра, скажімо, американської фірми Varian. Ну і загалом деталі експерименту, ще раз, вакуум мінус 8, трьохступеневий рівень отримання вакууму, форвакуум середній і високий. Ну і при цьому є от рентгенівська пушка, у вас є ультрафіолетове джерело і джерело, скажімо, рентгенівської трубки. І ось спектр з рентгенівської трубки, яка йде, ви використовуєте К-альфа, але, як бачите, там є і К-бета лінія, так? І є ще якась тормозна підставка рентгенівського випромінювання. Що з цим робити? Як правило, для таких цілей використовують монохроматизацію в спектрометрі. Монохроматизація відбувається по схемі, називається вона Роуланда, от круг Роуланда. Ось, на цьому крузі Роуланда під його кривизну ви вигнуто тут кристал кварцу 1,0 мінус 1,0 з міжплощинною відстанню 0,4 нанометри. Ось. І ось тут на цьому круглі розташований тобто елемент, який вам дає і дисперсію, і виділена на певний кут вашої К-альфа 1 лінії. Тут знаходиться рентгенівська трубка, зразок, і від зразка вже фотоелектрони йдуть на аналізатор. Таким чином, монохроматизація, звичайно, вона суттєво знижує потужність можливостей самої трубки, але тим не менше, чого ви досягаєте? Ви досягаєте того, що спектри фотоелектронів, які ви реєструєте, вони, звичайно, будуть залежати від ширини лінії, які ви збуджуєте. Це очевидна річ в будь-якій спектроскопії. Таким чином стараються досягнути того, щоб те, що падає на зразок, кванти і лінії ці були найбільш вужчими. Ну, а взагалі вихід в тому, це вже я переходжу до останнього пункту, що робиться на сьогодні. Вихід в тому, щоб мати синхротрон десь для таких досліджень. Ну і наявність синхротрону приводить до і привела до появи нової методики в рентгенській фотоелектронній і ультрафіолетовій спектроскопії, фотоелектронній спектроскопії до методу, який називається ARPES – Angle Resolution Photoelectron Spectrometer. Тобто, ну, тут вказано, що ви повинні мати якийсь аналізатор, маніпулятор з такої коштовності і плюс синхротрон. І певна карта, де воно є у світі. Ось BESSY – це синхротрон, який є в Берліні. Так? То, що я минулого разу я казав, є серйозне уже закінчено будівництво XFEL, X-ray Free Electron Laser, і там вже є фактично і можливості досліджувати і брати пучок для фотоелектронної спектроскопії з кутовою роздільною здатністю. Що відбувається в даному методі? В даному методі, якщо в геометрії експерименту лабораторної фотоелектронної, рентгенівської фотоелектронної спектроскопії у вас є певне положення вашого зразка, і під тим же одним же кутом ви знімаєте сигнал, то в методі фотоелектронної спектроскопії з кутовою роздільною здатністю у вас є можливість сканувати або повертати зразок на всі кути. І таким чином ви можете записати, ось тут написано, ось намальовано, що є залежність енергії від всіх напрямків імпульсу електрона, який покидає ваше тверде тіло. Що в результаті можна отримати? Ну, ось тут ще раз ось така геометрія. Фактично вона використовує всю ту ж саму фізику, яку я казав, тобто закон фотоефекту, але у вас є ще додаткова можливість сканувати по всіх кутах, повертати ці довільних кутах. При цьому вважається, що от, паралельна складова у вас буде пов'язана з кінетичною енергією ось таким чином. І в результаті ви можете отримати зображення поверхні Фермі. Це я для наочності просто показав, що таке поверхня Фермі, може, не всі знають. Ну, скажімо, саме розповсюджене, доступне, знову ж таки, літій, натрій, калій для тих, у кого є один такий електрон, і у них така от звичайна сфера. Да? Але насправді поверхня Фермі для металів, як ви бачите, дуже-дуже може бути набувати такої складної форми. Так ось метод ARPES, фотоелектронної, рентгенівської фотоелектронної спектроскопії з кутовою роздільною здатністю, він дозволяє отримати оцей електронний спектр на 2D Ось тут наведено ось такий знімок, який ви можете отримати. Ось. І видно, що у вас є енергія, яка змінюється по Z і KX, KY. Ну і фактично для того, щоб продемонструвати результат дослідження, ви фактично, на жаль, я не взяв movie, воно погано, я казав, що фільми погано в мене крутяться, я його не взяв. Фактично, ви повинні отут пройтися по різних енергіях, і ви будете бачити, як у вас змінюється залежність енергії, а це є імпульсний простір KX, KY, тобто зміна енергії з імпульсом. Да? То, що неможливо зробити в лабораторному, тому що в лабораторному фактично ви маєте залежність інтенсивності від енергії і все. А ось з кутовою роздільною здатністю ви можете отримати зображення поверхні Фермі. Ну і фактично тут основним поняттям, яке оперується, є оця функція, спектральна функція. Як ви пам'ятаєте, я просив звернути увагу, там в теоретичній формі для опису є уявна частина функції Гріна, рівняння Шредінгера. То фактично оце є зв'язок, да, цієї спектральної функції з функцією Гріна для це, щоб дещо прив'язатись до того, що таке оця спектральна функція. От ви її маєте в експерименті. А density of state, тобто щільність електронних станів, да, густину електронних станів від енергії або від омега, ви можете отримати, проінтегрувавши ось це по К, да, або перейти є зв'язок між прямим і оберненим простором, що може дати метод. Ну, для наочності, давайте я все-таки <clears throat> розкажу. Ось тут є, щоб більш доступно було для студентів. Якщо я візьму, скажімо, поверхню міді 1,1,1, монокристал, так? І ви знаєте, що я припускаю, що в мене в міді електрони у вигляді електронного газу. Да? Тобто, фактично, в мене є енергія залежить h квадрат, k квадрат на 2m. Да? Тобто, дисперсійний закон в мене пов'язує енергію з K ось таким чином. Ну і фактично, якщо я намалюю, то це в мене буде таке зображення. Так? Енергія від К в мене буде мати таку криву. І фактично та ж сама крива була отримана, ось спектральна крива була, розподіл була отримана в експерименті. Ну, фактично, нижня формула, вона описує відмінність між класичною фотоелектронною спектроскопією і ARPES. Тому що в класичній у вас немає оцієї спектральної, тобто залежності від імпульсу електрона. Тобто, фактично, те, що дає ARPES, він дає змогу отримати зображення поверхні Фермі.
Ну і на кінець я хочу показати те, як це все виглядає в металі. Ну, чому воно все обмотано? Тому що періодично для того, щоб досягнути надвисокий вакуум, ви зобов'язані десь приблизно раз в місяць перегрівати камеру спектрометра до температури там 300-400 градусів по Цельсію, витримати десь приблизно двоє-троє суток для того, щоб <clears throat> ваші насоси відкачали те, що метал забрав на себе, насорбував. Тому, як правило, ці всі установки, вони отак обмотані. Більше того, сучасні спектрометри, вони дозволяють високу мобільність. Скажімо, ось це ви бачите, цей спектрометр я сфотографував на Бесі, на берлінському синхротроні, який було привезено всього лише 3 дні до того. Тобто, фактично, те, що монтаж у нас, скажімо, лабораторних установок займає десь місяць, як мінімум, а то може більше, то фактично тут просто перевозиться на автомобілі, під'єднується до пучка, синхротронного пучка. Фактично ми замінюємо таким чином рентгенівську трубку, тому що рентгенівська трубка, яка вона не була гарна, все рівно вона дає кінцеву ширину лінії. А на синхротроні ви маєте дуже високу статистику. Ну, наприклад, краща рентгенівська трубка, яка може дати, це приблизно десь мільйон або 10 в шостій імпульсів в секунду. Те, що дає синхротрон вже на виділеному монохроматизованому пучку, це десь приблизно 10 в 14. Тобто в 100, 10 в 8 разів, да, получається, що 100 мільйонів разів, да, ви маєте більш інтенсивний пучок, який падає на зразок. Ну, що це дає? Це дає те, що на лабораторних спектрометрах ви можете спектр накопичувати, скажімо, десь, ну, і 10, і 12 годин, буває таке, що і сутки. А на синхротроні це все дозволяє знімати ці спектри фактично за секунди. Тобто це все значно спрощує і експеримент. Більше того, я не зупинявся, що на синхротроні цей пучок, який падає, він поляризований, і тому є ще додаткова можливість досліджувати, скажімо, залежність спектр від поляризації. Ну, ось вікно <clears throat> самого спектрометра. Часто питаєте, чого тут стільки багато болтів? Тому що надвисокий вакуум, він тримається тільки на контакті метал-метал. І тому тут багато таких болтів і гайок, які от тримають такий фланець. До речі, ось ці всі вікна, вони захищені від просвинцовані, там є свинець, і вони мають велику міцність. Фактично воно Можна порівняти з ілюмінатором, який використовується, от, скажімо, в космічних станціях. Це надто такі коштовні речі, які ось. Ну і ось такий тримач. Ось сюди ставиться <clears throat> зразок. Це тримач Арпісу. Тобто, ну, фактично, в режимі установка, яка дозволяє отримувати ARPES спектри, ви фактично можете там отримати і звичайний спектр, якщо не будете його повертати, а знімати залежність інтенсивності від енергії. Ну, фактично, я закінчив. Якщо минулого разу я залишав 5 хвилин, цей раз я дивлюся, 15-20 я повинен закінчити. У мене також є 5 хвилин, я готовий відповісти на ваші питання. Є питання? Немає. Тоді я надію, що запис пройшов удало, і якщо хтось буде переглядати запис, будуть питання, я буду радий відповісти в будь-який момент на... А, є якесь повідомлення, да? Чи що? Я не бачу. В чаті ніхто нічого не написав. <clears throat> Тоді я зупиняю.